Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, брати та сестри, тиждень, який ми розпочинаємо, за канонами церкви є загальним сирним, і ми його ще називаємо масляним, а також він являється останнім підготовчим тижнем до Великого посту. Тож у Євангелії йде розповідь про те, як Господь зустрів біля гори Єлеонської своїх учнів. І вони почали славити Бога за всі чудеса, що бачили, сказавши: «Благословенний Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава вишніх».
Сьогодні у великій повноті слави ми молитовно згадуємо велику старицю Блаженну Матрону. А народилася майбутня молитвениця і заступниця на Тульщині у 1885 році. На жаль, дівчинка від народження не мала очей, але Господь дарував їй духовний зір. Вона відчувала наближення небезпеки, передбачала стихійні та громадські лиха. У 1925 році Матрона перебралася до Москви, де прожила близько 3 десятиліть до кінця своїх днів. Впродовж життя стариця здійснювала духовно-молитовне служіння, яке багатьох відвернуло від загибелі і призвело до спасіння. У день Матронушка приймала до 40 осіб, а коли розпочалася вітчизняна війна, блаженна Матрона могла духовно бути присутньою в різних місцях. Свята Матронушка говорила: якщо народ втрачає віру у Бога, то його настигають біди, а якщо не кається, то гине і зникає з лиця землі. Тож моліться, просіть і кайтеся, Господь вас не залишить. 2 травня 1952 року свята блаженна стариця Матрона почила, але для тих, хто молиться до неї, лишила заповіт. Приходіть до мене, все розповідайте, як живій, я буду вас бачити і чути, і вам допомагати, і хто звертається до мене, я буду зустрічати при смерті кожного. Сьогодні святу Матронушку знають сотні тисяч православних людей і приходять до Покровського монастиря у Москві, до її святих мощей, щоб молитовно поспілкуватися з матінкою і назавжди запам'ятати те незвичайне відчуття близькості і теплоти, яке приходить тільки під час спілкування з святою молитвеницею Матроною.
У сьогоднішній весняний день ми вітаємо іменинників, яких називаємо Григорій, Полікарп та Матрона. Многая вам літ! Возлюблені, зазвичай люди розмірковують так: полюбіть мене, і я полюблю вас. Проте за християнськими канонами ти сам полюби спочатку, тоді інші полюблять тебе. Ти навчишся любити, і тоді у відповідь на твою любов обов'язково відгукнуться інші люди. А православний календар бажає усім краянам достойно підготуватися до початку Великого Святого Посту під час Масляної неділі.